Сьогодні знову роздаю, тому кому треба кошти, пишіть в коментарях під цим відео карту будь-якого банку і суму, яку вам треба. Треба тисячу, дамо тисячу, треба п'ять, пиши, дамо і п'ять. Треба десятку, то й десятку готові кинути. Кеш є. Карта будь-якого банку в коментарі, чим більше коментарів, тим більше шансів, що саме тебе помічу і тобі закину. Пишіть негайно. Класна казочка. Так же ж не буває, народ, нема такого, це повна туфта, і коли ви таке чуєте, це обман на затягування аудиторії, на приваблення уваги. Але чому більшість людей все одно продовжує це слухати? Тому що є якась надія, правда, хочеться вірити в чудо, хочеться, щоб, може, нарешті якось фортуна повернулася до тебе передом і поперло, і хтось просто так тобі подарував, але такого не буває. Нема так. Навіть рідко коли чомусь толковому готові тебе навчити, а не просто подарувати гроші. Рідко коли навіть за гроші тобі дають реальний досвід, який в чомусь допоможе. А я дам, я готовий навчити просто так, тому що дев'ятий рік працюю на себе, останні три роки виключно онлайн, і будучи зацікавленим в толкових людях в партнери, я готовий просто так будь-кому із вас передати свій досвід онлайн-бізнесу. Мені це цікаво, тому що чим більше я допоможу заробити вам, тим більше отримую своєї долі. Я за результат. Ви не платите мені ніякі гроші, це не курси за гроші. Я просто так даю досвід, супроводжую, допомагаю, і ви виходите на реальні результати. Тисячі наших партнерів по Україні отримують онлайн такі ось результати, і ви теж можете перейняти цю систему. Прозора біла тема, яка не потребує наднавиків, надзнань, з телефоном і з виходом в інтернет, з бажанням щось змінити в житті, з готовністю для цього повчитися, ви у вільний від роботи час зможете робити реальний результат, який дозволить до року часу назавжди покинути вашу роботу і кайфувати від того, що з тобою відбувається, похваливши себе за свого часу рішення зреагувати на це відео і прийти до правильних рішень у житті. Тому кому цікаво розібратися, як це працює, я не навчаю за гроші, це просто так. Напишіть в коментарях під цим відео про те, що ви хочете деталей. Я запрошу вас на прямий етер, де безкоштовно тридцять хвилин покажу, як працює моя тема.